I'm And this is my CS2 course.
Демка.
How about give me that? Give me them good vibes, yeah, and you might get it back. Manifest anything, oh look at that, no cap, no snap back, it's a new era.
Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку DEMQQ, Сірий. Я сьогодні розкажу про базу А, взагалі як захищатися, що на ній треба робити за defense, які ось фішки вам покажу, ну, звісно, не всі, понятне діло. Тому в коментарях можете написати взагалі, чи зайде вам цей відос, чи хочете ви ще, чи може хочете з іншими гравцями, чи взагалі, чи хочете ви взагалі цього, чи корисно вам було. В двох словах в коментарях будете писати, ми будемо читати і, можливо, щось інше будемо вигадувати. Перше, напевно, з чого б я почав? Я почав би, напевно, з яких ганів краще грати на А. Звісно, якщо вам економіка дозволяє це робити, у вас багато грошей. Звісно, типу, must have це М-ка. Ну, типу, М-ка з глушаком, без глушака, то вже індивідуальна штука, хто як полюбляє. Але якщо у вас, наприклад, проблеми з економікою, да, ви от якось граєте, граєте і відчуваєте, що у вас економіка трошки шкутильгає, то ви можете спокійно, якщо у вас є гроші на М-ку, можете попросити там людину, яка грає short, middle або вікно, ну, con, вікно або short, помінятися з ним, типу, дропни мені МП9, а я тобі дам М-ку. Це нормальна штука, ви можете купити всі гранати, або просто, якщо у вас не вистачає навіть на М-ку, купити МП9 і всі гранати. Давайте перейдемо. Якщо ви починаєте, у вас full buy, завжди треба купляти молік і флешку. Типу, якщо у вас є всі гранати, це взагалі клас. Як ми починаємо? Ми біжимо. Отакий молік, пацани, антираш він називається. Ви підбігаєте і відпускаєте молік, коли пробігаєте цю стіночку. Ну, або коли до неї добігаєте, я так на чуці, ви там уже самі дивіться по відео. От, що нам цей молік дає? Нам дає, що якщо люди навіть і побіжать, да, рашити А, вони потушать smoke, у вас буде інформація, і в цей час ми пробігаємо в дефолт, щоб нас якби не вбило. <laughs> Тобто ви зашифтили, ага, нічого, нормально, все good. До цього мува вам треба ще завжди кидати флешечку. Тобто ви підійшли і флешку. Для чого взагалі ця флешка потрібна? Ця флешка потрібна для того, якщо у терористів гарні спавни, або в них план, давайте вибіжимо на, не знаю, на нежданчик чи на ще щось, пікнемо middle, або АВП пікає, отак, да? Або там просто калаші отак вибігають. Що ця флешка дає? Вона допомагає людині у вікні, яка дивиться, вона допомагає людині, яка пригає, наприклад, в підвал, щоб її не помітили. Як треба кидати флешку, показую. Бачите, отакі пробіли, отут один, отут другий. Кидаєте по цьому пробілу. Тут на чуйці, зайдіть, покидайте. Я кидаю флешку ось так.
Тобто зараз станемо, подивимося, наприклад, я АВП, пікав вікно, кидаємо флешку, оп, blind, да? Тобто вона сліпить непогано, це must-have флешка. Пацани, по А, дивіться, по А, давайте я вам так розподілю карту на дві частини, да? От десь звідси, отаку я лінію умовну проведу. Отаку лінію проведу. Дивіться, ділимо A-plant на дві сторони. Упорні позиції, от по цій лінії, ось це все упорні позиції і дальні позиції. Тобто тут, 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 тут і голови під головами. Опорник також може іноді грати з цієї точки, коли, наприклад, хоче змінити стиль або якийсь план на гру, да, або ви хочете пофайтитись mid разом, і ви також можете бути дуже близько підійти, вам треба там 4, ну, 4 кроки пробігти, да, там умовно, і там ви можете допомагати вже, ви поняли, да? Тому що нам ця лінія дає? Нам ця лінія дає ділити упорні позиції і неопорні позиції. Коли у вас погані гани, ви завжди граєте з упору, типу немає сенсу грати. Ви граєте там під коврами, отаку позицію я часто люблю грати. Можете грати, якщо у вас там, наприклад, АВП в тікеті, можете взагалі таку позицію грати, також непогано. Це вже від ваших побажань. Взагалі, як треба грати на А, пояснюю у двох словах. Треба грати на А і юзати гранат, це саме головне, там smoke, да, хаєшки, ще щось, якщо у вас є. Молік, якщо, наприклад, вам молік давав teammate, да, connector player починав, можете давати молік, він дасть вам молік, а ви дасте флешку, ви зберігаєте три гранати, молік, smoke, ну, дві основні, може, третя додаткова якась. Прикольні позиції, упорні позиції — це під коврами найчастіше займаються, наприклад, такі, і потім чекаєте, да, по букві А, щоб хтось там не пройшов. Друга позиція непогана, це там на борту якісь off-angle и, такі є Сьюж з Героїк любить от такий off-angle займати. Сандвіч непоганий off-angle, ну, типу як на неочікуваність. Ну і в принципі, я ж кажу, тут ви маєте розуміти, ви не маєте бути якимось роботом і все. Ви маєте частенько рухатись по цій карті, ще щось. Коли у вас, наприклад, гарні гани, я б рекомендував грати, знову ж таки, це залежить від того, який buy. Якщо ви, наприклад, там умовно, да, уявімо ситуацію, вам людина прийшла з конектору і дала молік в яму. У вас ще один є молік. Є, наприклад, така штука, як можна дати ще один молотов, поняли? В яму. Типу, зайняти яму під два молотових. Ваша людина кинула, ви не чекаєте, оці ось, бачите, дві балочки, між них берете і відпускаєте, коли добігаєте сюди. Молік падає в яму таким чином, що люди тут горять. Ну, я зараз не горю, тому що так сервер налаштований.
От, ви підійшли сюди, до цього дали флешку на middle, тому що вона, ну, ваш teammate давав вам молік. Ви підійшли, у вас лишається хаєшка і smoke, да? Ви підійшли, пікнули, потопали тут, дали отакий, отут молік горить, дали отакий smoke, ну, як раніше давали, да? Трошки правіше. І все, показали, що ви тут, і пішли шифтом помагати на middle, або стали вже на позиції такі, вже просто стрілятися, поняли? У вас вже немає гранат, у вас вже немає як рухатись, у вас має бути завжди вейпойнти якісь, або ви сховались на тікеті, да? Тобто показали, що граєте зблизька, пішли потім назад на дальній дистанції, там в КТ, стали на ropz, чекайте якби там яму, тут може щось пройшов. Ну, тобто чекайте яму, там можете допомогти одразу там вбити конектор, якщо у вас там давять вашого пацана, чи він просто там помер, да, від конектору, ви там хоп, вийшли, розміняли, все, фокус на коври, оп, одійшли, одійшли, там чекнули, ніхто не вийшов. Ну ж таки, якісь такі вейпойнти. Класна позиція off-angle от такий. Типу просто по цій стінці, називається GeT_RiGhT, раніше GeT_RiGhT так грав. І якби чекаєте собі. Тут ви трошечки закриваєтесь від паласів, але також треба іноді почекувати, але тоді, коли ви відпікали яму. Оп, подивились, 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 оп, подивились. І вже просто стріляєтесь, стріляєтесь до останнього, поняли? Вам ваша задача опорна, вам треба зробити якомога більше кілів. Або пішли на mid помагати. Я ж кажу, у вас тут три варіації, три гілки, на які ви можете якби піти. Це вже за вашим, так скажем, бажанням. Також давайте поговоримо про погані buy, наприклад, коли у атаки там Tec-9, да, Мактени, і вони, наприклад, хочуть зробити асмаки, да, або там апоп якийсь. Я б не рекомендував грати, знову ж таки, поділили мапу на два. Я б не рекомендував грати от в цих позиціях, тому що навіть якщо ви будете там тут, в дефолті, до речі, дефолт також класна позиція. Ще, до речі, хочу сказати, завжди міксуйте свої позиції. Тобто не грайте як робот, да? Не грайте так, що завжди зрозуміло, що ви робите. Наприклад, якщо ви там вже три раунди кидали молік, антираш, ну четвертий раз не киньте його. Ну не киньте, засейвіть собі його. Ну, типу, завжди думайте, от грайте в якісь ігри, типу, сам з собою. Так, це я робив, ага, це я зараз не буду робити. Ну, от, тому що шанс цього, наприклад, не дуже великий, правильно? От. Тому, до речі, от просто за дефолт теж гарна позиція, можна вбивати con по контакту, да, якщо це спліт якийсь. Під флешки можете звідси пікати.
Ну і, в принципі, непогана позиція. Зараз за force buy договоримо. Ще хочу сказати, наприклад, друзі, от про флешки поговорити, які допомагають люди, коли виходять на А, там з ями, флешки, які літять вам на допомогу. Якщо ви граєте під коврами, наприклад, чи балкон, чи дефолт, завжди, друзі, не виходьте під флешку отак от. Ви поняли? І тут, типу, вже кого вб'єте, то вб'єте. Завжди намагайтесь пікнути позиції по черзі. Типу, наприклад, ваш тімейт каже: "Даю флешку", а вона там бум, зірвалась, да? Ви хоп, пікнули там, наприклад, сандвіч пікнули, да? Там нема. Типу, як це, от покажу, як це виглядає повільно, а потім як швидко. Давай флешку, бум, пікнули, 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 пікнули. Як виглядає це швидко? Флешка летить, бум. Ну, типу, я так зараз вибігаю, але це в грі якось по-іншому все відбувається, не знаю. От флешка бум, бум, тобто на дві позиції. Тут я вже в силу того, що я можу перевестись швидко, і потім я там отак вийшов, да? Бо якби тут ніхто не стоїть посередині. От, ще раз там. Флешка бум, бум, тут або сюди, або сюди, і далі вийшли. Так само і там, якщо ви на бортику стояли, вам там або ви дали, або вам дали смок, або так само ви кинули його смок коври, залізли сюди і дивитесь, да? Може, хтось вийде за смока. До речі, теж, коли смок, непогана позиція. Ви чуєте, виходять, а, дайте флешку, дайте флешку, <laughs> кричите. Вам дають флешку, ви такі хоп, бум, вона взірвалась, ви пікнули, пікнули. Ну тут, знову ж таки, тут дивлячись, як по вашому індивідуальному скілу. Але не треба виходити отак, ви суть поняли, да? Тобто пікнули, пікнули, тут одного, другого перевелись, щоб цей, наприклад, не міг вас вбити. Або, наприклад, ви вбиваєте сендвіч, там 10 куль нажали, вже висадили. Ви, типу, якщо б отут були, то флешка розблайндиться, він вийде з блайнда, оцей гравець, чи все, і вас просто вб'є. А так, ви його вбили, ага, reload, там, спустились під низ, якось живете, виграєте час, ці смоки проходять. І якась от така штука. Але знову ж таки, ніколи, коли от вам прилітає флешка, якщо вона добра, непогана, мають люди бути сліпими, не топіть, пацани, от не сідайте на жопу і не стріляйте 15 пуль в одну людину. Спокійно, нема ніякого прешеру, де, ну, нічого нема, пацани вийшли, пару пуль, пару пуль, пару пуль. Ну, от не сідайте на оцю двіжуху, типу, і там як буде, поняли? От, як ми граємо? Ми граємо від того, що роблять суперники. Завжди. От запам'ятайте це собі. Якщо ви, наприклад, у вас ви граєте там з тімейтами, да, і у вас починається раунд, Вам кажуть пацани, да, прилетів fast вікно, хтось там пікав con, да, і кажуть: пацани, на мідлі нікого нема. Що це нам дає? Яке нам це дає розуміння? Да? Що атака що робить? Або вона пішла на Б, або вона пішла на А, або вона грає дуже пасивно, іде в under контактом і, ну, типу, і не спіша, трошки пробивається в middle, займає його на середньому десь таймінгі. Що в цей час ви маєте зробити, якщо ви чуєте цю інформацію? В цей час вам треба швидко відкинути smoke. Для чого це робиться? Смачки кидаються або так, або, ну, я люблю, звичайно, давати smoke отак. Поняли? Зараз покажу. Отак, ну, люблю більше всього давати, тому що коли отак даєте, він дуже багато раз відпригає і можна зрозуміти на високому рівні, де я граю. Або, наприклад, дати smoke в яму. Типу, тут не принципово, куди ви даєте smoke. Якщо у вас там, наприклад, поганий gun, можете там чекнути, ага, middle чисто, поняв, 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 трошки почекавши, кинув смачок, там підійшов в упор, да, або став перед смоком, тому що якщо, уявімо, да, вони пішли на А. Отут якісь люди стоять і ага, нам дали smoke. Хтось каже: так давайте в smoke ідіть, пацани, я вам дам флешку. Дає вам, ну, своїм тімейтам флешку, а ви стаєте отут, або навіть тут також, та флешка вас сліпить. Тому, щоб такого не було, ви отут кинули собі смачок і граєте прямо перед ним. Прямо перед ним. Або трошки пригинаєтесь, якщо ви вже не співаєте, або ви, наприклад, починали тут, і вам треба дійти туди, то ви просто так пригинаєте трошки, щоб ви бачили, хто вийде наліво, хто направо, вдруг що, да? Вдруг флешка зірветься. То так вона вас не блайндить. Давайте я вам покажу, щоб ви розуміли, про що я кажу. Наприклад, от така флешка була, да? Ось, ага, smoke уже не буду кидати, бо smoke кинеться. От, тому отак стоїте, і вас вона якби, ну, типу, сліпить, але сліпить не так, що ви не в змозі, да, тут настрілювати. Тому ви дали смачок, наприклад, да, в яму, і у вас розуміння наступне, що якщо вони не зіграли, да, на А, значить вони або на Б, або роблять slow middle, або вони залишились на А і не пішли в smoke. Але для вас це дуже добре, тому що за ці 15 секунд, якщо вони на Б, вони зіграють, якщо вони slow middle, вже будуть якісь гранати. Типу такі, типу тут людина вже сюди дійде, якісь такі гранатки кине. Ну ви зрозумієте по TeamSpeak, ви поняли? І для вас це буде розуміння, що це просто якби був або B-раунд, або це middle раунд, у вас може бути максимум одна чи дві людини. Скоріш за все, одна. Ну, знову ж таки, іноді по-різному буває. Для вас ви будете розуміти картинку якусь, да, хто де грає. Наприклад, тут один, тут один, в мене по-любому один, тут, ну, в коврах або в ямі. У вас якесь розуміння є, де взагалі ваші суперники теоретично. І, ну, ви зрозуміли, да?
Оце в двох словах. Знову ж таки, команда ваша каже: "Пацани, вибігли middle, дуже багато флешок було". Звісно, під цю всю штуку може грати якийсь люркер або яму, або паласи, да? І в якийсь там таймінг вибрати, коли, ну, неочікувано вийти якось на вас, тому що ваші тімейти зайняті, вони займаються справами на міду, у них тут свої задачі, тут стріляють, тут стріляють, вони якось не пускають, да, гравців коннектор пробігти. І в цей час може людина, люркер, так називаємо, вийти якось і вас десь вбити. Щоб цього не було, ви спокійно можете так само кинути smoke в яму. Якщо людина була близько ями, вона почула, ага, він грає з упора, ви ж просто на шифтіку отак пішли, пішли, отут чекаєте собі, вдруг він коври, да? І просто допомагаєте, кажете: "Пацани, давайте пофайтимося, я з вами", типу. Все, ви скіпаєте просто цю людину, якщо вона вийде, ну ок, ви файтитесь в міду. Тобто щось обирайте, де ви файтитесь. От. Ну, це в двох словах, як грається. Тобто ви маєте завжди розуміти, що взагалі відбувається на карті і де теоретично, в який таймінг зараз може вийти атака і куди вона може вийти. Да? Просто от таким розумінням по тімспіку. Не дуже це важко. Я думаю, якщо ви спробуєте, ви зрозумієте взагалі, як все це робиться. Давайте ще обсудимо з вами погані баї. Ще раз, не раджу займати ці позиції, тому що такий Tec-9 побіжить, вас тут халявно якось вб'є з однієї кулі. Натомість, що ви робите? Ви, наприклад, приходите на А, якщо ви один починаєте, чи навіть якщо ви вдвох починаєте, кон-гравець через А біжить, да? Не давайте молік яму, ніякого сенсу в цьому не буде, люди не вибіжать, не зарашать, не переживайте. Якщо ви навіть дасте молотов, вони почекають його і підуть. А ви провтикали дуже важливу гранату. Ви поняли, молотов — це важлива граната в цій грі. Так само підійшли, дали флешечку на middle пацанам, все, і пригаєте собі з хаєшкою в руках. У вас є, дивіться, smoke, молік і хає. Пригаєте завжди з хаєшкою в руках. От, і пригаєте, стрибаєте, отут, дивитесь, там, чекнули яму, чекнули паласи, апартаменти. Що зазвичай люди роблять? Люди роблять або отакі смоки і виходять в яму, да? Тобто два смока, або вже більш продвинуті люди дають от такі смоки, топ-кон jungle, і пушать, займають цю позицію, десь тут в смоках туляться, і перші дві людини отут просто біжать по отакій от траєкторії і от сюди зарулюють під багато флешок.
Що ви робите? В будь-якому випадку, пацани, ви бігаєте, стрибаєте з хаєшкою, якщо, знову ж таки, бачите завжди, які смоки летять. Це для вас розуміння. Якщо, дивіться, отакі глибокі смоки, значить, push джангла буде. Якщо звичайні смоки, значить, вони будуть десь в сайті, тусить сандвіч, дефолт, десь мутитися тут. Що ви робите? Ви чекаєте, наприклад, побачили, вибігли під глибокі смоки в jungle. Ви що робите? Ви їх побачили і даєте просто от таку красиву хаєшку. Тобто, да, вони що роблять? Вони вибігають, бачать вас, біжуть, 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 і отут хає в них зривається під ногами. Це, знову ж таки, маєте розуміти, які смоки летять. Просто таку хаєшку, ну, якби, одразу. Тобто побачили, хоп, все, є, мінус 40 обидва. Якщо це звичайні смоки, ви дивитесь, поки вони вибіжать, там, да, або, наприклад, не чекаєте цього, бо вони ж теж не вибігають за секунду. Ви чекаєте, чекаєте, кидаєте от таку хаєшку туди глибоко і відстрибуєте. Вам не треба з ними стрілятися, от такі смачки лежать, ваші пацани не можуть вам допомогти. Можуть, якщо там будуть розбивати смоки, да, вбивати когось. Що я натомість раджу? Ви прибігаєте собі в КТ, отакий сет молотов є, прибігаєте сюди і кидаєте його ось так. Що цей молотов дає? Молотов дає дуже багато спейсу вам і команді. Терористи не можуть поставити бомбу ні тут, ні тут, ні тут, ні тут, тільки можуть поставити тут або тут. Але тут ніхто не ставить майже при такому моліку. Ставлять або тут, або не ставлять взагалі і чекають цей молотов. Вам це дуже багато часу виграє, це 7,5 секунд, 7-8. За цей час можуть смоки розвіятись, за цей час можуть багато чого питань зробити, <laughs> можуть повбивати когось натомість. Якщо ще будуть смоки, ваші пацани чітко почують, де ставиться бомба, наш'ють. А ви після цього моліку приходите сюди і трошки і чекаєте допомогу. Якщо хтось прийде, ви граєте антифлеш, тому що можуть що робити дуже часто, дуже часто бувають люди, які дають такі смоки, їм треба якусь сторону зайняти. Да? Якщо вони не займають jungle, вони мають зайняти КТ, тому що їх просто вб'ють при ретейку, в них немає позицій. Що частенько люблять робити люди? Підходять дві людини в КТ, от така штука летить, і два пацана от сюди вриваються під флешку і намагаються когось вбити, якогось нещасного КТшника, який отам десь ховається і сидить. Ви отут граєте, флешка, все, ви ready вбити одного, другого, і ваші пацани, хоча б один завжди має сюди йти, допомагати вам. От. В принципі, от так от граються проти антифорсів. Дуже раджу, дуже, ну, якби, прикольна штука. Ще раз, молік побачили, да? Стали сюди.
Отак от його пульнули. О, давайте пройдемося про смачкам. От такі смачки в яму є. Стаєте сюди. От такий смачок. Другий смок стали на ropz. От по цій штуці. Отак от кинули. Другий смок. По флешкам, дивіться, можу показати флешку. Наприклад, якщо ви стартуєте з якимсь тімейтом і такі, давай я дам тобі флешку яму. Він такі, давай, даєте там молік. Один з вас дає флешку на middle, ну як, ну, на middle завжди треба дати флешку. Там ви чи вам дропнули її. І ви такі стаєте ось сюди, ви бачите таке чорну, таке пятно, стали і от такий лайнап кинули її. Флешка моменталка, тут вона хоч і не долітає, але якщо отак її кинути, то тут всі люди сліпі, і вона дуже-дуже, от бачите скільки, 5,1, 5 секунд, пацани, ну це якби, самі розумієте. По гранатам, друзі, я не знаю, що вам ще показати. Є отакі смачки, тобто в паласи. Один такий, другий такий є смачок. Тобто, коли ви розумієте, або до вас кажуть там АВП, да, там він починав в міду, каже, все, я йду в КТ, типу, займи десь, тому що не треба вдвох стояти. Ви такі, хорошо, питань нема, погнали сюди, дали такий смачок. Але це, от, знову ж таки, маєте міксувати це. Завжди рекомендую, якщо до вас приходить снайпер, дати смок в яму, отакий, і піти в сайт, і потім ви граєте тут. Якщо у вас є флешка, ви дропнули флешку тімейту в КТ. Снайпер прийшов, зазвичай в нього є смок, тому що він його ніколи, нікуди не тратить. Він підійшов, рісмокнув вам, після цього смока дав флешку в яму, тобто ви якось міксуєте. Якщо, наприклад, ви один і снайпер там на Б чи ще щось, отакий смачок, якщо вашого коннектора ігрока, ну, гравця дуже сильно тут душать, дають моліки, ще щось, у нього швидко він викинув свій смок, можете, і ви там приїхали в КТ, ви, в принципі, вам не треба файтитись, бо ви якби retake граєте і так, і так. Знову ж таки, сейвите молік хає, тому що треба якось ділейти, якщо вони вийдуть. Да? Можете прийти сюди, і от точечка є, бачите її. І от сюди просто кинули смачок, так само стрибаєте. Смок допомагає кон-гравцю. Тому от в двох словах так. Не забувайте про те, якщо вам не вдається виграти middle проти атаки, завжди можна почати з дефолту, а потім, от якщо ви з тімейтом, да, в коні, а ви на А, то зазвичай ви можете також сказати: так, пацани, начніть, якщо вони знов займуть фастом middle, віддавай коннектор, віддавай його. Пішли, займемо яму з тобою. Непогана штука, навіщо це робити? Ви займаєте вдвох яму, снайпер, який починав в вікні, приходить сюди, або він одразу, можете одразу, щоб не розбивати, да, решітку цю. Снайпер приходить сюди, дивиться вам коннектор, в КТ в kitchen не можуть пройти, тому що рішотка не розбита. Дивиться вам коннектор, ви вдвох підійшли сюди, Просто shift не треба, ні багато гранат кидали. Дали звичайний молік, дали просто там флешку. От флешка от така дається, дивіться. От трошки отак берете, поняли? Вона зривається тут. Да? Підійшли, пікнули вдвох, оп. Можете навіть, ну, там, топнуть, нічого страшного. Потім і стали. Один там на кувшині, чи просто якийсь от такий angle, да? Off-angle це навіть можна сказати, тому що зазвичай люди пікнули вже цю позицію чи цю, а ви десь посередині стоїте. Друга людина там дивиться апартаменти снайперу, а снайпер може грати де завгодно. Може бути з дефолту, може бути тут дивитися, з тікета грати. Тому, друзі, завжди міксуйте, щось придумуйте, щось, я не знаю, що ще сказати. Просто грайте свою гру, виписуйте собі якісь прикольні фішки, дивіться якісь цікаві ігри, записуйте, пробуйте. От. І я думаю, будемо підходити к кінцю цього ролику. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, що було, я не знаю, цікаве, що не цікаве, чого б хотіли ще побачити. Всім дякую за перегляд, хто це передивився. Всім, пацани, мирного неба.